Добрий день, мене звати Катерина, я менеджер компанії Dr. Yudina, і зараз я хотіла б з вами поговорити про сироватки. Чим відрізняються сироватки від кремів? Сироватки, вони більш активні. Іноді навіть в 8 разів активні компоненти переважають у сироватках, ніж у кремах. Сироватки діляться дуже по багатьом параметрам. Частіше всього їх ділять за потребою: зволоження, відновлення, відбілювання. І зараз ми перейдемо до того, що є у нас в асортименті. Перше – це актив для зони очей Visio Shine. Вона запобігає поглибленню зморшок, активно зволожує та живить, зменшує темні кола під очима, активізує синтез колагену та еластину. Вона відновлює в'ялу та роздратовану схильну до лущення шкіру, покращує лімфодренаж та мінеральний баланс. Вона є такою кремовою, як ви можете побачити. Її можна використовувати як самостійно, так і під крем або маску, або навіть патчі. Вона дуже гарно вбирається, вона не залишає ніяких неприємних слідів на обличчі і є дуже легкою. Наступне – це актив Skin Peptide. Це актив зволожуючий з пептидами. Вона відновлює шкіру після тривалого зневоднення, регулює осмотичний тиск та концентрацію солі в тканинах шкіри, запобігає трансепідермальній втраті вологи, має фотозахисні властивості. Дуже гарно вона зменшує сухість та лущення. Також пептиди, вони дають легкий ліфтинговий ефект, вона відновлює еластичність шкіри і уповільнює процеси старіння шкіри. Її обов'язково потрібно наносити під крем, тому що, бачите, вона дуже-дуже легка, вона дуже гарно працює зсередини, але зовні нам потрібно все-таки чимось її закривати. Наступне – це актив Skin Shine. Це сироватка відбілююча з потужною антиоксидантною дією та відбілюючим ефектом. При регулярному використанні вона зменшує виразність пігментних плям, ластовиння, синтез меланіну. Вона дуже гарно покращує кровообіг та вирівнює тон шкіри, має детокс-ефект. Вона трошечки йде кремова, але її також бажано використовувати під крем. Дуже гарно вона поєднується. Ось бачите, яка вона легка і дуже гарно вбирається. Її дуже гарно поєднувати з кремом Sunskin та маскою відбілюючою Melasma Stop. Якщо ми працюємо з висвітленням пігментних плям в кабінеті, ми можемо використовувати після процедур відбілювання під альгінатну маску чи, наприклад, антиоксидантну. Її також можна призначати в домашній догляд під маску Melasma Stop та на день під крем Sunskin освітлюючий. Видимий ефект проявляється десь через 14 днів. Активні компоненти цієї сироватки є ферулова та фолієві кислоти, актив Active White, масло кісточок малини, яблучні та лимонні кислоти. Також сюди входить низькомолекулярна гіалуронова кислота та гідролізат протеїну гороху. Наступна сироватка – це відновлююча сироватка з коензимом Q10. Коензим Q10 – це дуже відносно новий, але дуже ефективний компонент. Це пептид, який допомагає збільшити еластичність та пружність шкіри, глибоко зволожує, покращує захисний бар'єр шкіри, дає легкий захист від ультрафіолетових променів, має протизапальні властивості. Сироватку Energy Q10 ми рекомендуємо використовувати як anti-age сироватку, так і при в'ялій шкірі, без вікового діапазону, тобто при потребі. Як ви можете побачити, вона дуже легесенька, її також використовують під крем. Крем вже ми вибираємо за потребою шкіри. Тобто, а це може бути як зволожуючий крем зверху, може бути крем з фітогормонами, з ботулоефектом. Це вже підбирається під клієнта саме за його потребою. Наступна сироватка – це універсальна сироватка Niacin. Вона є в двох об'ємах, як 100 мл для професійного використання, так і 30 мл, як і інші сироватки, для домашнього використання. Сироватка Niacin, вона є дуже універсальною. Сюди входить 10% ніацинаміду. Вона вирішує дуже багато проблем існуючих. Це пігментні плями, тьмяний колір, запалення і акне, зморшки, надлишок себуму. Вона наноситься, якщо в домашньому догляді або після процедур, вона наноситься під крем обов'язково. Зараз покажу вам, яка вона по текстурі. Також дуже-дуже приємна, швидко вбирається. Вона підходить для будь-якого типу шкіри, по будь-якому запиту. Ніацинамід активізує синтез важливих білків епідермісу шкіри, підвищує рівень церамідів та жирних кислот у роговому шарі шкіри. Також вона дуже гарно працює під апаратну косметологію, майже під всі апарати. Її можна наносити як спочатку і потім зверху гель алоє, як провідник, або можна її змішувати разом з гелем алоє. Наступна сироватка – це сироватка Aqua-derm. Aqua-derm – це зволожувальна сироватка, вона запобігає втраті вологи, вона рекомендована для сухої, обезвоженої шкіри, потрісканої, схильної до почервонінь та подразнень. Сюди входить олія ши, екстракт гарбуза, бетафін, манан, активні речовини водоростей, омега-6, вітаміни В, Е, цинк, калій, амінокислоти, аланін і фенілаланін. Вона зменшує трансдермальну втрату води, отримує вологу в клітинах, відновлює епідермальний бар'єр, вона зволожує дуже гарно, знімає стрес, має протизапальний та заспокійливий ефект. Вона відрізняється від інших сироваток, які ми називаємо активами, тим, що вона кремова. Її можна використовувати влітку або при не дуже сухій шкірі, її достатньо використовувати як крем. Вона якраз ось іде кремова, але гарно вбирається. Іноді її недостатньо, тому зверху ми наносимо також крем по потребі. І ще одна сироватка, яка є у нас в арсеналі, це потужна антиоксидантна сироватка Antiox-C.
Вона покращує тон обличчя, трошечки освітлює, захищає, сприяє утворенню колагену, тонізує, запобігає появі зморшок, зміцнює судини, дуже гарно зволожує. Основним компонентом цієї сироватки є синтезований японський стабілізований вітамін С АА2G. Вона є кремовою також. Влітку її можна використовувати як крем самостійно або наносити все-таки на неї ще щось по типу або за проблемою шкіри. Вона гарно вбирається і дуже гарно діє на шкіру. Дякую, що сьогодні були з нами. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.